Всім великий привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо з вами шпинат з картоплею. Неймовірно смачний рецепт. Обожнюю цей рецепт готувати на вечерю, можна приготувати і на обід. Дуже смачно, дуже просто, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. При приготуванні цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо її нарізати, нарізайте в довільній формі. Ось на такі шматочки буду цибульку нарізати я, ви нарізайте, як вам подобається. Цей рецепт готую не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати, дуже смачно, тож додивляйтесь відео, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався цей рецепт. А ми беремо пательню, наливаємо трішки олійки і будемо смажити цибульку до золотистої скоринки. Декілька хвилин на маленькому вогні, дві-три хвилинки. Все, трішки перемішали цибульку, залишаємо смажитися, а ми беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна картопля. У мене три середніх картоплини, будемо нарізати на кубики. Ну, будемо нарізати на такі менші кубики. Як ви бачите, картоплю нарізаю так дрібніше, так мені більше смакує. Можете, звичайно, нарізати і на середні шматки, теж буде нормально. Якщо ви вперше на каналі GotuemoRazom, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Все, картоплю ми вже нарізали, наша цибулька трішки обсмажилася, зараз до неї додаємо картоплю і зараз будемо готувати все на середньому вогні, теж смажити картоплю недовго, приблизно по часу це буде три-п'ять хвилин. Трішки перемішаю картоплю, зараз вона легесенько обсмажується і ми продовжуємо готувати. Я люблю шпинат, стараюся готувати з нього страви, мені подобається він, обожнюю, звичайно, сніданки зі шпинатом. Напишіть в коментарях, чи любите шпинат, поділіться, можливо, якимось цікавим рецептом, буде щось цікаво повчитися нового і щось приготувати. Все, картоплю ми залишаємо смажитися, вже готуємо на маленькому вогні, нам буде потрібен шпинат. Друзі, у мене шпинату триста грам, будемо його нарізати на менші шматки, але дуже дрібно не нарізаємо, бо він і так у нас зменшиться в розмірі. Як ви бачите, шпинат нарізаю на досить більші шматочки, зовсім не дрібно, оскільки на пательні він і так буде зменшуватися в розмірі, і тоді, якщо наріжемо дрібно, то взагалі з нього нічого не залишиться. Як ви бачите, шпинат ми вже нарізали, тепер шпинат додаємо до нашої картоплі, буду додавати поступово в два заходи. Даю по чуть-чуть, зараз додала трішки, перемішала, готуємо все на маленькому вже вогні і зараз буду додавати решта шпинату. Як ви бачите, він досить вже скоренько зменшується в розмірі і зараз додаю решта шпинату, перемішуємо. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете. Всім вам дякую за вашу підтримку в коментарі та вподобайки.
Як ви бачите, шпинат дуже гарно вже обсмажився, картопелька теж вже золотиста. Додаємо одну столову ложку з чубчиком кукурудзяного крохмалю. Не маєте кукурудзяний, додавайте картопляний. Це все ретельно перемішуємо і готуємо на маленькому вогні декілька хвилин. Все, залишаємо готуватися, нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо її на терці. Все, моркву ми вже натерли, зараз додаємо її до пательні, все ретельно перемішаємо. Все це добре перемішаємо, приблизно одну-дві хвилинки, щоб морква чуть-чуть пустила соку, притушилася, і ми зараз будемо додавати наступний інгредієнт. Тепер добре перемішали, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Додали молочко, зараз це все ретельно перемішуємо і готуємо це все на маленькому вогні, щоб наше молочко випарувалося. Коли воно вже буде булькати, знову трішки перемішаємо. Як ви бачите, на відео у мене вже булькає, зараз воно буде випаровуватися і одночасно буде робитися густим. Додаємо спеції, я додаю сіль, додаю суміш перців і буду додавати сухий чесник. Ви додавайте спеції, які ви любите за вашим смаком. І це все ретельно перемішуємо. Як ви бачите, молочка вже робиться нашої суміші менше. Зараз ми трішки будемо це перемішувати і воно буде гуснути. Зараз я покажу і розкажу. Якщо по часу, то зовсім трішки, приблизно від трьох до п'яти хвилин. Бачите, на відео вже в мене чим раз тим менше вже випаровується молочко, робиться вже така густа суміш, ще трішки булькає, зараз перемішаю. Ось ви бачите, на відео вже немає ніякої лишньої вологості. Молочко дуже гарно випарилось і воно вже досить загусло, крохмаль своє віддав. Дуже вже така густіша суміш робиться. Зараз ще декілька хвилин, одну-дві хвилинки і будемо виключати, все ретельно перемішуючи.
Ось і все, лишньої вологості в нас не залишилося, все сухенько, все таке сочне, то вже все, що нам потрібно, і ми виключаємо. Тепер беремо форму для випікання, нічим її не змащуємо, викладаємо нашу приготовлену смакоту з пательні. Рівномірно це розрівнюємо все по формі і зараз будемо натирати ще сиром за смаком. Я буду натирати тверду моцарелу приблизно двадцять-тридцять грам. Ви додавайте сир, який ви любите. Все, натираємо сирок. Цю смакоту будемо випікати в духовці при сто вісімдесят градусів плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наша смакота відправляється в духовку, а нам буде потрібна ще зелень, в мене кріп та петрушка, нарізаємо. До речі, зелень додаємо за смаком, не обов'язково додавати зелень, якщо не любите, не додавайте, можливо додавати щось одне, можете додавати петрушку або кріп. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, посипаємо ще зеленню, аромат на весь дім, не терпиться посмакувати всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, не забувайте про підтримку каналу, якщо ви ще не підписалися, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я всім вам дякую за вашу підтримку. Дуже смачна запіканка, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Дуже смачне поєднання шпинату з картоплею, а коли ми поєднали молоко з крохмалем, вийшов свого роду такий соус. Дуже смачно, рекомендую від душі, файний, простий, швидкий рецепт. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую всім вам, що ви були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я вам та вашим рідним. Всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па, до зустрічі!